Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про доброту, як найкращу із чеснот. Послухайте вірш саме так. Якщо хтось невтішно плаче, якщо очі повні сліз, неуважний, хто не бачить, сум в очах, вологий ніс, тут не можна зволікати, а спокійно підійти і тихенько запитати, чим тобі допомогти? Саме так зробити треба, не ховатись від біди. У підтримці є потреба. Хто ж то плаче? Підійди. Що таке доброта? Доброта – це привітнє, дружне ставлення до всіх оточуючих. Це посмішка, яку ви даруєте іншим, це добрі слова та гарні вчинки. Добра людина завжди помітна всім, вона випромінює світло душі, прямо як сонечко зігріває нас своїми промінчиками. А зараз ми з вами проаналізуємо вчинки людей. Добре вони зробили чи погано? Допомагають бабусі накрити на стіл. Так, дітки, це добре. Руйнують мурашник. Так, це погано. Поливають квіти. Так, це добре. Сміються над дівчинкою, яка потрапила до калюжі. Так, це погано. Діляться з хлопчиком своїми іграшками. Це добре. Тягають дівчинку за косички. Погано. Будують шпаківню. Так, дітки, це добре. Годують білочку горішками. Це дуже добре. Молодці, малята, ви добре впоралися з цим завданням. І тепер ми знаємо, які вчинки добрі, а які погані. Старайтесь робити добро кожен день і кожну хвилину, щоб серденько, як сонечко, світило. Це хорошою робить людину.